Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І якщо ми з вами сьогодні знову на кухні, це означає лише одне: сьогодні великий-великий кукінг. І сьогодні він у нас буде дійсно великий, тому що ми приготуємо не одну страву, а цілих три, скажімо так, рецепти вихідного дня.
Бо реально вам знадобиться цілий вихідний, щоб це все приготувати.
Bye-bye.
Коротше, беремо інгредієнти і погнали готувати. Першим ділом ми приготуємо з вами бельгійські вафлі. Два яйця у миску, туди ж цукор, ванільний цукор, трішечки солі, розпушувач і заливаємо молочком. А тепер просіємо туди борошно.
Вливаємо масло,
Без збивалочки ніяк. Я зазвичай це роблю погружним блендером, щоб було все гладенько.
щоб не було грудочок.
Бжук-бжук-бжук. І зробили ми ось таке класне тісто. По текстурі має бути таке, як густа-густа сметана. Поки вмикаємо нашу вафельницю і ще одночасно відправляємо пасту варитися. Так, відкриваємо і будемо відправляти туди перші вафлі.
Тримайте кулачки, щоб вони вийшли.
Все смажиться.
А тепер потрібно півдня чекати, поки вони всі пересмажаться.
Ціла миска тіста. А, дивіться, які вони красивенькі вийшли. Вау, клас! Якщо що, класичні я вперше готувала тільки що. Вафлі в мене будуть двох смаків. На одну беру нутеллу, малесеньку баночку, а на іншу взбиті вершки. Перші змащуємо нутеллою, наверх кладемо бананчик. Не погодьтесь, це ідеальне поєднання. Взбиваємо вершки. Поньк-чпоньк, наче біла хмаринка. І туди подріблене манго. Ну які ж вони гарнющі вийшли, навіть не очікувала. Наступна страва у нас будуть англійські мафіни. Так, саме така булочка, як у Макдональдсі. І так, давайте замісимо тісто. У велику миску просіюємо борошно, туди ж додаємо дріжджі і сіль. Все це перемішуємо. Заливаємо молочко у каструльку.
Трішки води.
І туди ж шматочок масла. Нам це потрібно розтопити, але легенько нагрійте, воно не має закипятитись у вас. Все трішки підігріли і наливаємо у наше борошно. І замішуємо ось таке тісто. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Таку калапецю помісили.
Я ще з дитинства люблю оце все місіння.
І ховаємо його у тепле, без сквознячків місце. Бажано хоча б на годинку. Взагалі, в ідеалі десь ніч воно має там стояти, ну, щоб відбулася вся там ця потрібна ферментація. Тісто доволі просте, готується нескладно, але вимагає дуже багато часу, бо воно має піднятися ще. І лише у вихідний день я можу це все зробити, тому що рецепти займають дуже багато часу.
A few moments later.
А в нас вже піднялось наше тісто на булочки. Нам потрібно його розкатати, але без каталки.
Присипаємо поверхню кукурудзяним борошном і ось так пальчиками виминаємо тісто. Беремо склянку потрібного діаметру, ну або може у вас є спеціальне кільце, беріть його. Тут у нас Мар'яна геометрія починається. І виминаємо такі кругляшики. Наробили таких штучок, прикриваємо їх плівкою і знову ж таки ще поки що чекаємо. Але вже тут недовго, хвилин 15 хоча б.
A few moments later.
Булочки наші вже підійшли, будемо їх смажити. Викладаємо на розігріту сковорідку без олії і десь смажимо по 5 хвилин за обох сторін. Дивіться, як там піднялись наші булочки. Нам їх потрібно тепер перевернути. Ну такі гарнюсіки. Потрібно впевнитись, що вони дійсно готові всередині. Розрізаємо навпіл. Дивіться, які бульбашки! Дуже класно піднялося тісто. Ну і так смажимо всі. Дивіться, точно, як Макмафін у Макдональдсі. А ми його зараз і приготуємо. Булочку на гриль, нехай трішки підрум'яниться. Смажимо бекончик, яйце. Було б добре, щоб у вас була така кругла форма і в ній посмажити яйце. Але в мене такої немає, тому смажимо звичайне, просто виріжу. Кладемо булочку, далі кладемо сирочок, бажано, щоб це був чеддер. Далі бекончик і яєчко. Зверху знову булочку.
Я це люблю.
Я думаю, вийшло нічим не гірше. І ще одна така страва, дуже смачна, але вже італійська. Буде у нас салат з пастою.
Pasta salad.
Нам потрібні помідорки чері, нарізаємо їх на половинку або на ось такі четвертинки. Далі фіолетова цибулька, краще її замаринувати, щоб вона не була дуже різкою. Додаємо трішки оцту, водички, солі і цукру.
Перемішуємо.
І залишаємо в такому маринаді її. Далі нарізаємо моцареллу. Я знайшла тільки ось таку велику. Бажано було б взяти ось такі малюсінькі, як наші черіки. Було б значно прикольніше. Охолоджуємо нашу пасту, збираємо салат, висипаємо в миску пасту, моцареллу, трішки зелені, туди ж цибульку, туди ж помідорки, подрібнюємо салямі. Ще замість нього беруть прошуто. В ідеалі ще потрібно було взяти оливки, але я їх не люблю. Пишіть, хто ще такий.
Yeah.
Оливкова олійка, сіль, улюблені приправи, все, що хочете там додати. Перемішуємо, і ось такий класний салат у нас вийшов. Подивіться, який він кольоровий і красивий, просто неймовірний.
На балкон!
Думаєте, це буде смачно, холодні макарони і салат? Хто таке любить, напишіть. Якісь у нас сьогодні інтернаціональні страви вийшли. Те бельгійське, те італійське, англійські мафіни. У мене вже за вікном навіть дощ почався і закінчився, і знову почався. Цілий день сьогодні готуємо, тому будьте готові, запасайте собі півдня точно.
Ого.
І так, з чого б це почати куштувати? Ну, давайте спочатку перевіримо наш мафін, наш такий бургер. Реально смак такий, як у Макдональдсі. Просто нічим не гірше, а навіть краще. Далі у нас іде паста-салат. Вийшло, ну, дуже красиво, погодьтесь, такі яскраві відтіночки.
Як це його так взяти, щоб все взяти?
Ну, це цікаве поєднання макарончиків разом з салатиком.
<laughs> Це реально прикольно, дуже смачно. Я думала, буде гірше.
Oh, che meraviglia!
Ну і ще одні. На десертик у нас бельгійські вафлі. Так, я навіть не знаю, яку мені хочеться скоріше скуштувати, напевно, з манго. Та ви що, це нереально смачно. Пишіть, який з трьох рецептів вам сподобався найбільше. Хоча я не знаю, як тут можна вибирати. Сьогодні у нас прям вийшов якийсь такий європейський випуск. Всі страви різних країн. Якщо хочете ще більше таких великих кукінгів, пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Па-па!